Як відрізнити Nike Tech Fleece оригінал від підробки, частина друга. Ми починаємо з бірки на шиї нашого справжнього та підробленого Tech Fleece. Позначення в жовтому колі вказує на те, як з'єднується літера К та І на автентичному худі Nike Tech Fleece. Однак на копії між цими двома літерами є проміжок. Інша річ, яку ми помітили, це те, що текстура та якість обох тегів відрізняються. Справжній тег на шиї має більш матове покриття, а репліка блискуча та темніша. Для нещодавно випущених тегів на шиї Nike Tech Fleece Hoodie шрифт не той самий. Також позначення на червоному овалі ми можемо чітко побачити, як вишивка для тиражованого флісового худі Nike Tech Fleece крива. Той же недолік спостерігається в розмірі та країні виробництва. На відміну від справжнього ярлика Nike Tech Fleece Hoodie, шрифт визначено, розмір також менший порівняно з обома тегами. Також, щоб додати про деталі, на які слід звернути увагу, ось як має виглядати тег та бірка для прання. Такі коричневі костюми Nike Tech Fleece ви можете купити в нашому телеграм-магазині DS Labaz за знижками.
The coat. Neck and my wrist on froze. You know I don't cuddle with hoes.